І так, болгарка димить і б'є вал. Що з нею? Розбираємо, розкручу знизу, знімаю кожух. Тут я перевірив щітки абсолютно в ідеалі. Я навіть поміняв щітки, поставив, в комплекті були запасні. Болгарка Tekhmann тисяча чотириста п'ятдесят ват. Значить, знімаю зверху ось ці чотири саморіза, чотири болта і чотири тут знімаю. чотири тут накріплення. Знімаємо цей перехідник. Також подивився, тут все в ідеалі. Змазка заводська. Все чудово, туди навіть нічого не попало. Витягую ротор. Ротор витягується поначалу, я його вже витягував, але поначалу він витягується дуже туго. Бажано щіточки відвести, тоді буде простіше його витягнути. Коли я витягнув ротор, я побачив, що мене, ну це я вже другий раз демонстративно його витягую, я побачив, що в мене висипався підшипник на кінці вала. О, тобто, оце от оці обороти, биття якраз із-за того, що підшипник не тримав в обоймі. От підшипник він висипався, випав. Ось кульки від підшипника, обойма внутрішня. Тобто розсипався підшипник. Трошки підгоріла е, оця пластикова обойма, е, ну, втулка. От, тут ще на підшипнику стояла така резинова. Ця вона абсолютно ціла, захист такий резиновий. От. Внутрішня часть підшипника залишилась на валу. Ремонт, е- зняти е- старий підшипник до кінця і поставити новий. Все. Інструмент буде робочий.